А зараз просимо вашої особливої уваги. Дев'ятирічному Івану Євчуку з Рівненщини потрібно пересадити нирки. У хлопчина, у хлопчика вроджена вада сечовидільної системи. Організм сам себе отруює. Білоруська клініка готова прооперувати дитину, але на це потрібно шістдесят тисяч доларів. Таких грошей у батьків немає. Уся надія на добрих людей.
Проблеми в Іванка почалися першого ж дня після народження. Дитину поклали до реанімації і відтоді розпочалась боротьба за життя.
Він скаржиться на болі в голові, в затилку. Це в нього від зашлакованості організму піднімається тиск, нирковий тиск. От, болить голова від, від цих, наростання цих токсинів, болить голова і, за, і сустави е, болять, зараз жаліється, що в нього болять ножки, е, пальчики і, і ікри. Ну, от це. На самі спинка, каже, болить, він не знає, де вона ті нирки.
Дев'ятирічний Іванко зараз невеличкий на зріст, його вага лише сімнадцять кілограмів. Хлопчик весь час живе з болем, нервується, від цього страждання лише посилюються.
Стан хлопчика середньої степені важкості. Він, ну, пережив велику кризу при народженні, але життя пробивається, держиться за життя. Впливає перше всього це ріст, значить, це малокров'я, анемія, це високі азотісті шлаки, які не виводяться з організму, самоотруєння організму виходить. Ось, і, ну, просто ну, порушення обміну речовин. У нього нічого не усвоюється і їсти це не може, виражена інтоксикація. Так, і якщо наростають азотісті шлаки, то вони будуть токсично впливати і на мозок, і на всі внутрішні органи. І тоді, звичайно, фінал нехороший.
Мама, для котрої життя боротьба за сина, не опускає рук. Вона стукає в усі двері і їй відчиняють. Зокрема, і в білоруській клініці. Там запевнили, час ще є, але зволікати не можна.
Ми першого вересня їздили на обслідування в Білорусію, пробули там тиждень і нам дали заключення, що вони згодні нам е, робити пересадку, але після того, як ми зберемо всю суму шістдесят тисяч доларів на пересадку, на, на це тільки тоді нас поставлять в лист очікування на чергу.
Гроші потрібно зібрати якнайшвидше, поки в Іванка ще є шанси одужати.
І ти вже звик до того, щоб уколи тобі робили?
Звик.
Тобі вже не болить?
Ні.
Нині третьокласник Іван навчається вдома за індивідуальним планом. Втім, зізнається хлопчик, він хотів би ходити до школи, як усі діти.
Вчитель приходить.
І що тебе навчають вчителі?
Ну, багато чого.
Серед захоплень Іванка ловити з татом метеликів і комп'ютерні ігри, а ще любить свій підводний світ.
Це сомік, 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 сомік. Скалярії. А де... Мама, де в нас ще третя скалярія?
Небайдужі люди вже пожертвували на дорогу операцію майже десять тисяч доларів. Та це лише частина потрібної суми. Родина Іванка просить допомогти синові, щоб він міг жити повноцінно. Світлана Прокопчук, Денис Коломис, Рівненщина, ен те ен.